Отже, дорогі глядачі, я до вас знову з гарними новинами, наскільки вони гарні можуть бути. Е, Всі ви пам'ятаєте, рік тому арештували Тетяну Крупу, це голова Хмельницької МСЕК. І що цікаво, що всі пам'ятають, як вона там викидала сумки з доларами просто у вікно. І що цікаво, що її відпустили. От буквально, от якщо, наприклад, сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, то буквально чотири дні тому її відпустили. Її відпустили. І що цікаво, що, е, як сказали, що не можна утримувати, ну, згідно законодавства, ніхто, ніхто, ну, нікого не можна утримувати в СІЗО е, понад дванадцять місяців. <laughs> І ви уявляєте, що, що найцікавіше, що за дванадцять місяців сторона обвинувачення е, не пред'явила достойних обвинувачень у бік Крупи. І вона вийшла. І вона вийшла.